Розповім вам про тридцять третю фотографію серії. Вона називається «Чи то випити, чи то до роботи йти». Розповім передісторію. Колись Олександра Ройтбурда в Фейсбуку я побачив пост про картину «Чи не випити» тисяча вісімсот вісімдесят третього року автора Пастернака. Там зображений чоловік, котрий таким в жесті пропонує випити, я так розумію, <laughs> ну, судячи з назви. І він таким жестом запитує у глядача, ніби хочеш теж випити. Ніби це простий посил закладено у цій картині, проте є інше нашарування, котре, як на мене, більш важливе. Саме такого недбалого ставлення до себе, свого майбутнього, самоіронії та гумору. І от саме цю думку я хотів висловити у подібній фотографії у серії із людиною з таким самим запитанням у жесті та е, підсилити цю думку у назві фотографії. Але зняв я трохи інше, як ви бачите. Зняв те, що е, висловила мандрівниця Мені Мюррел Дові у книзі «Дівчина в Карпатах». Е, українська, в українському перекладі є така книга. Коли вона писала подорож Карпатами сто років тому, він, мешканець Карпат, щасливий у своєму меланхолійному гірському образі, задоволений своєю долею та можливостями. Адже саме такий відсторонений погляд письменниці є, на мою думку, правдивий. От, і я сподіваюся, що у мене, власне, вийшло таке зняти. У нього є, по-перше, в такому в позі запитання про своє майбутнє, що йому робити, і вибір, чи то випити, чи то до роботи йти. І у них є таке ще меланхолійне ставлення до, власне, до грошей. Байдуже, навіть, я би сказав, в чомусь у місцевих мешканців. Десь вони там заробили якусь копійку і витрачають її на такі безглузді іноді речі, на якісь іноді блискучі речі, просто красиві речі. Купити, прикрасити своє житло якоюсь пластмасовою е- фігнюшкою, там на, на один-два роки вона повисить, потім її викинуть, бо вона вже стала, ну, некрасива. Ну, або, власне, піти і десь просто ці гроші е- миттєво витратити на якусь безглузду зовсім м- річ, або випити просто, пропити ці гроші.